Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання другого варіанту другої картки. Першим завданням у нас задача. Секцію з плавання відвідувало тридцять дві дівчинки, сорок два хлопчики і двадцять чотири дорослих. Наскільки більше дітей, ніж дорослих, відвідувало секцію? Давайте складемо коротку умову до цієї задачі. Нам потрібно порівняти кількість дітей і дорослих у секції. Опорними словами у нас будуть слова діти, дорослі. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Так як у нас обидва слова на одну літеру, тому друге слово скорочуємо на другий приголосний до першого голосного. Дітей було тридцять дві дівчинки, тридцять дві особи і сорок два хлопчики, сорок дві особи. Ми не знаємо, скільки дітей було у басейні, а дорослих було двадцять чотири особи. Нам потрібно порівняти, наскільки більше дітей, ніж дорослих, відвідувало секцію. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, нам потрібно знайти, скільки було в секції дітей. Перша дія. тридцять два додати сорок два дорівнює сімдесят чотири особи дітей. Дорослих нам відомо, що було двадцять чотири. Тепер ми можемо порівняти, наскільки було більше дітей. Друга дія. сімдесят чотири відняти двадцять чотири дорівнює п'ятдесят осіб. Поєднаємо дві дії в одну, складемо вираз до задачі. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сімдесят чотири. Міркуємо, звідки у нас взялося це число. Першої дії потрібно зменшити на двадцять чотири. Значить, у нас буде суму чисел тридцять два і сорок два зменшити на двадцять чотири. Це буде п'ятдесят осіб. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на цифру, яку ми знайшли, і переписуємо повністю запитання до задачі, даємо повну відповідь на питання. На п'ятдесят дітей більше, ніж дорослих, відвідувало секцію. Друге завдання. На одній полиці стояло двадцять п'ять книжок, а на двох інших по дев'ять книжок. Скільки книжок стояло на трьох полицях? Запишемо умову до цієї задачі. На одній полиці двадцять п'ять книжок. Дві інші полиці мали по дев'ять книжок. Необхідно знайти, скільки книжок на трьох полицях.
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Друга і третя полиця мали однакову кількість книжок – дев'ять. Ми могли б виконати м, обчислення дію додавання дев'ять додати дев'ять, але ми вже вміємо множити. Тому для того, щоб знайти кількість книжок на другій і третій полиці, ми повинні по дев'ять книжок взяти два рази. дев'ять помножити на два. Це дуже важливо. Що ми шукаємо книжки? Значить, те число має стояти першим множником. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять книжок на двох полицях. Ну, тепер, знаючи кількість книжок на першій полиці і кількість книжок на двох інших, ми можемо знайти, скільки книжок на трьох полицях. Друга дія. двадцять п'ять додати вісімнадцять дорівнює сорок три книжки. Поєднаємо обидві дії у вираз. двадцять п'ять, кількість книжок на першій полиці, додати добуток чисел дев'ять і два. Це у нас вісімнадцять, двадцять п'ять додати вісімнадцять дорівнює сорок три книжки. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні ми замінюємо на наше число сорок три і переписуємо усе речення до знаку питання. В кінці ставимо крапочку. сорок три книжки стояло на трьох полицях. Наступне завдання. З першої ділянки зібрали чотирнадцять кілограмів моркви, з другої шістнадцять кілограмів, а з третьої стільки, скільки з першої і другої разом. Скільки кілограмів моркви зібрали з трьох ділянок? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три ділянки. З першої ділянки зібрали чотирнадцять кілограмів, з другої ділянки зібрали шістнадцять кілограмів, а з третьої зібрали стільки, скільки з першої і другої разом. Скільки моркви зібрали з трьох ділянок? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам необхідно знайти, скільки моркви зібрали з третьої ділянки. Перша дія. чотирнадцять додати шістнадцять – це дорівнює тридцять кілограмів третьої ділянки. Ну, а тепер, знаючи, скільки моркви зібрали з кожної ділянки, ми можемо знайти, скільки всього зібрали моркви з трьох ділянок. В другій дії у нас буде три доданки. чотирнадцять Це кількість моркви з першої ділянки, шістнадцять кількість моркви з другої ділянки і тридцять моркву, яку зібрали з третьої ділянки. Додаємо. чотирнадцять додати шістнадцять – це буде тридцять, тридцять додати тридцять дорівнює шістдесят кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. чотирнадцять додати шістнадцять – це перша і друга ділянка, а тридцять – це сума двох чисел чотирнадцять і шістнадцять, тому що з третьої ділянки було зібрано стільки, скільки з першої та другої разом. Наш вираз буде мати такий вигляд. чотирнадцять додати шістнадцять, додати суму чисел чотирнадцять і шістнадцять. Це буде тридцять, і тут тридцять дорівнює шістдесят кілограмів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на наше число шістдесят і переписуємо усе речення до знаку питання. В кінці ставимо крапочку. шістдесят кілограмів моркви зібрали з трьох ділянок. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Різниця чисел п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят дорівнює дев'ять. Перший доданок п'ять, другий доданок шістдесят, сума шістдесят п'ять. Зменшуване шістдесят два, від'ємник два, різниця шістдесят. Різниця чисел вісімнадцять і чотири дорівнює чотирнадцять. дванадцять відняти сім, додати сім. Виконуємо послідовно. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять, п'ять додати сім дорівнює дванадцять. шістнадцять зменшити на суму чисел дев'ять і п'ять. Спочатку виконуємо дію в дужках. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять, шістнадцять відняти чотирнадцять дорівнює два. одинадцять зменшити на суму чисел чотири і три. Виконуємо дію в дужках. чотири додати три дорівнює сім, одинадцять відняти сім дорівнює чотири. Різницю чисел п'ятдесят чотири і чотири збільшити на вісім. Спочатку виконуємо дію в дужках. п'ятдесят чотири відняти чотири дорівнює п'ятдесят, п'ятдесят додати вісім дорівнює п'ятдесят вісім. шістдесят сім відняти тридцять додати два. Послідовно виконуємо. шістдесят сім відняти тридцять дорівнює тридцять сім, тридцять сім додати два дорівнює тридцять дев'ять. п'ятдесят сім додати тридцять відняти вісім. п'ятдесят сім додати тридцять дорівнює вісімдесят сім, вісімдесят сім відняти вісім дорівнює сімдесят дев'ять. дев'яносто п'ять відняти шістдесят додати два.
дев'яносто п'ять відняти шістдесят дорівнює тридцять п'ять. тридцять п'ять додати два дорівнює тридцять сім. тридцять два додати сорок три відняти двадцять два. тридцять два додати сорок три дорівнює сімдесят п'ять. сімдесят п'ять відняти двадцять два дорівнює п'ятдесят три. Виписати тільки одноцифрові числа. дев'ять, одинадцять, вісімдесят один, вісім, шість, шістдесят шість. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все треба пригадати, які числа називаються одноцифровими, які числа називаються двоцифровими. Їх розрізняють за кількістю цифр у записі. Якщо одна цифра, то це буде одноцифрове число. Якщо дві, то це буде двоцифрове. Нам потрібно виписати одноцифрові числа. Значить, у записі цих чисел повинна бути одна цифра. дев'ять, вісім, шість. Вписати знаки менше, більше, дорівнює. Пригадуємо правило крокодил. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. тринадцять менше тридцяти одного. шістдесят два більше п'ятдесяти п'яти. шістдесят три менше дев'яноста дев'яти. сімнадцять дорівнює сімнадцять. Знайти периметр трикутника, сторони якого дорівнюють два сантиметри, три сантиметри, п'ять сантиметрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін. Так як у нас трикутник, то у нас потрібно знайти суму трьох його сторін. Периметр трикутника дорівнює два додати три, додати п'ять. два додати три – це буде п'ять, п'ять додати п'ять дорівнює десять сантиметрів. Периметр трикутника десять сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!